Фармадол. Забудь про головний біль.
Обпектися або навіть трошки позбутися життя, м'яко кажучи. Ну, це таке, знаєте, не хочемо налякувати вас з самого рання, але ну, це даність така. От зараз віялові відключення. А що ми тільки що починали вже тему говорити з ДНСником Києва? Починають люди креативити і обігріватися, і локшину розігрівати дітям, сосиски і так далі, а потім забули, котик дмухнув і все поїхало, все згоріло.
Ну, живемо зараз, так.
Або вибухнуло. Що робити з тим, якщо ви вже так взяли, залишилися жити, але опіки отримали?
Так, ну про це ми будемо говорити, про правила безпеки ми вже поговорили, а про те, якщо вже отримали, не дай Боже, опіки від того, що сталася пожежа чи обігрівачі, теж знехтували ви правилами безпеки і обігрівачі теж стали причиною ваших опіків. Поговоримо з Ярославом Вусом, головою Всеукраїнської спілки парамедиків.
Ярослав, привіт.
Доброго ранку.
Скажи, от ти споглядаєш за тим, що от зараз ми показували історії, як українці креативні в питанні обігрівачів, тепла і розігріву їжі. Що скажеш? І смішно, і грішно, так?
Слухай, він про опіки, мав
Так, так.
І смішно, і грішно.
говорити.
Ну, так ми розуміємо, ми ж до цього ведемо, ми ж до цього ведемо, так?
Не треба креативити.
А частіше стали звертатися зараз?
Набагато зараз, набагато.
І які це опіки, внаслідок чого?
І з маленькими опіками рук, тому що, наприклад, дуже часто загораються ці газові балони.
Угу. Угу.
Люди на цих китайських плиточках щось готують досить довго. І балон, в принципі, спочатку тримається, потім якийсь час наготували, вся ця конструкція нагрівається, і балон десь починає стравлювати. Стравлює, стравлює, набирається всередину газ, потім бух, і горить уже вся ця комфорочка всередині.
Угу. А.
Ну і, звісно, опікаються гарячою водою, тому що там зараз бойлери не працюють, хтось десь в каструльці кип'ятить і так далі. Був навіть чудернацький випадок, коли людина набирала кип'яток собі в черпачок, і потім розмішувала з холодною водою, і потім виливала на голову.
Ага.
Отак один раз він набрав, не попав під холодну воду, <laughs> і кип'яток вилив собі на голову.
<gasps> О Боже, о Боже. Боже, у мене не окріп було, але таке було, ну прям не окроп. Добре, що це не окріп, був гаряча вода. Колись давно-давно, так забула, просто була втомлена, забула, що треба <laughs> холодний додати. Це страшно.
І так, от навпомацьки ми підійшли до моменту, коли вже отримали опік.
Слухай, ну,
І далі почалося. Хтось згадує бабусь, хтось там, хтось якісь історії сусідів, хтось олію сметаною на Що
хтось олією, хтось спиртом натирає.
Хтось пісяє.
робить? Навіть попісяти можна, да?
Ні, не треба. Ні, попісяти можна,
Не треба.
Лиш не
але не на
А якщо не
на опік, лиш не
опік. Да.
хочеться і нікого не треба просити попісяти вам на
на опік.
Так.
руку, наприклад, якщо ви її пекли. Чому?
Ну, тому що сеча не є стерильною, це прям, ну, я досі дивуюсь, вроді би 2022 рік, а люди далі пісяють один на одного і лікують цим опіки, і не тільки опіки, ще струю бобра беруть, там марганцовкою посипають тальком, олією, сметаною, кефіром, медом, що тільки люди, чим тільки не мастяться, на що вони це роблять, я не знаю.
Це ж треба десь знайти бобра, щоб він тобі попісяв.
Ну, дуже є набагато простіші методи, щоб не шукати бобра.
Да.
Кажуть, сметаною треба мастити.
Так.
Треба чи не треба? Сметаною, наприклад.
Не треба. Це все жир, жир перекриває пори, будь-який жир, будь-яка мазь, в тому числі всі ми улюблений лікарями ненависний метод намаститися одразу пантенолом. Там, до речі, інструкція до нього є, в якій написано, що не можна його використовувати на опіках в невідкладних станах.
Ага. Дивимося топ міфів про опіки. Друзі, змащувати опік маззю чи олією. Ок чи не ок?
Ні, не ок, тому що це жир, він забиває пори і не дає теплу виділятися.
Має шкіра дихати, прикладати лід.
Різкий перепад температури, лопають судини.
Проколювати пухарі.
Всередині вони стерильні, ми їх рестерилізовуємо і інфікуємо.
Обробляти опік спиртом, марганцівкою або соком алоє.
Спиртом не можна, тому що <clears throat> здається, що стає легше, бо він швидко випаровується, але він сушить рану. Так само марганцівка обпікає рану. Сок алоє, ну, якщо він підготовлений до того був, то можливо без всяких масел чистих, але такого не існує. Люди беруть алоє, ламають і масять на себе, а це, ну, не стерильно абсолютно.
Ну, от прилиплий одяг з опіку вже. Так що прилипло, що робити? Це ж боляче з одного боку, з іншого.
Якщо прилипло, обрізати по контуру і з цим залишком одягу їхати в опіковий центр. І там уже будуть знімати.
А що там зроблять в опіковому центрі? Що там мають зробити?
Одразу, скоріше за все, і ніхто знімати не буде, через день-два. Або якщо будуть знімати, тому що опік прилипає цей одяг до нашої дерми, якщо ви просто будете по-гарячому, це дуже часто буває, дитина на себе виливає кипяток, мама підбігає, раз, там зняла колготки, ну і все, до побачення, дитина вже
Угу. Ну,
буде
Ярославе, давай так, от зараз...
ще,
обпечена.
Да, кажи.
чекай, поки ми перейдемо зараз по що робити, давай ще пантенол, ми не договорили до кінця. Пантенолом одразу користуватися.
Не можна категорично, абсолютно. По-перше,
Є мазь, є пінка.
Чекай, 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 ну.
Ну, пантенол.
однаково, що мазь, що пінка, це жир перекриває нам пори, не виділяється вода. Пінка – це взагалі топчик, тому що намастився, тепло не віддається, все лишається в руці, перекривається доступ кисню, в нас починає розмножуватись правець.
Я не знав. Ого.
Ну і ще є спирти, які сушать рану, тому цього не можна робити.
Угу. Тобто вони знімають, можуть зняти біль, але вони пересушують, і це гірше.
Так, але знімає біль будь-що холодне,
Угу.
Так а на що придумали тоді той пантенол?
навіть холодна вода так само.
Для чого він?
А там написано, в інструкції написано, коли можна використовувати
А
І коли?
пантенол.
коли?
Коли?
Просто наші люди вважають, що цей папірчик в коробочці, це упаковочний папірчик, щоб балончик, мабуть, не літав. То інструкція насправді, її можна читати.
А коли можна пантенол?
І давай, коротке.
Стадія регенерації десь при легких опіках, там першого ступеню з п'ятого дня приблизно його можна використовувати.
Ага, це вже коли ранка починає чухатися, тоді можна.
Коли вже загоїлось, чисто як зволожуючий варіант і все.
Опа! Ви знали про це?
В інструкції все на упаковці написано ранозагоюючий засіб.
Та-да-да-дам.
Причому тут ранозагоюючий перша допомога при опіках?
Окей, добре, тоді давай поговоримо про першу допомогу.
Ага.
Які перші дії, якщо опеклися?
Вода. Спочатку охолоджуємо проточною водою. Ну, зараз проточною водою є певні проблеми, тому просто можна навіть руку опустити в бачок унітазу, якщо у вас зовсім води нема, потім ще використаєте цю воду.
Угу.
Тобто спочатку вода.
А в унітаз попісили.
<laughs> Спочатку вода.
Угу.
Охолоджуємо водою, охолоджувати треба довго, там 10-20 хвилин, поки не зникне больовий синдром. Потім якісно цю рану обробити якимось антисептиком на водній основі.
Угу.
Найкраще це йод на водній основі, не просто йод, а на водній основі.
Угу.
Це там повідон йод, бетадин.
Угу. Угу.
А потім використовувати протиопікові гелеві бінти. Отакі.
Показуй.
От така штука, дивіться.
О.
Так, де це? О!
Ой, клас.
А, воно ще крапає щось там. Що це за така речовина?
То шматочок відвалився.
Що це таке?
Це гелевий бінт, який зроблений з води.
Так.
І він завжди холодний.
Чекай, він реально мокрий?
Це по-перше.
Це просто.
Так, спробуй.
Чекай, це. Люся, так приємно.
Це як медуза.
А, ти яка медуза, це шкіра Люсі. Почекай. Ну,
Шкіра Люсі.
Та яка шкіра Люсі?
майже. Ну
Шкіра
<laughs>
майже, тільки холодна.
Люсі, яка охолола.
Гладенька шкіра Люсі охолоджена.
Ну, так з морозу тільки. А дійсно, це максимально таке на дотик, це шкіра людини.
Крутяк. Так, що воно робить? Який ефект?
І дивіться, бінтик, а він гелю.
А покритий так, цим гелем. Ефект дуже простий.
Вау.
Ефект завжди холодний, рану охолоджує, і це зменшує больовий синдром.
Угу.
Містить собі антисептики і знеболювальні препарати, тобто він рану обробить і знеболить.
Угу.
Ну і оця вся штука перетворюється в воду, тобто він топиться як морозиво, і ця вода стікає вам по рані, рану зволожує.
Угу. Угу.
І потім він висихає, стає тонесенькою плівочкою, ви його просто берете, викидаєте, кладете новий.
Одноразова речовина.
Так, звичайно.
Питання, от яка ступінь опіку має бути, щоб цим скористатися? І взагалі, коли ми маємо зрозуміти, що це просто вже в домашніх умовах, просто так огляд цієї рани і допомога вже не діє, треба звертатися до лікаря?
В принципі, дивіться, будь-яка ступінь опіку, але перша, друга, тому що третя вже дуже серйозна для використання гелевих бінтів, але гірше не буде. Сильно там розрізняти ступінь опіку вдома не потрібно. Потрібно лише пам'ятати, що для дорослої людини небезпечними є і потребують госпіталізації, якщо це друга ступінь, тобто коли волдирі, і більше 9%. А 9% це, от, наприклад, вся наша, є правило дев'ятки, що вся наша рука це 9%, ось друга рука 9%, ноги по 18, живіт і груди 18, спина
Угу.
Угу.
18, голова і шия 9. Приблизно ось так ділиться. Якщо більше 9 і друга ступінь, це вже небезпечно для життя. Для дітей 3%.
А 3% є інше правило, називається правило долоні. Ось наша долоня – це 1% площі мого тіла.
Угу.
Тобто, якщо дитина занурить дві руки в якийсь кип'яток, то це вже буде 4%. І якщо це будуть пухирі, це друга ступінь, це вже є небезпечно для життя.
Угу.
Тобто для дітей все дуже набагато більш треба бути прискіпливим, тому що вони швидко зневоднюються, з дорослими простіше. От якщо пухирі у вас тільки до ліктя, ви в принципі можете обробити, якщо якісно, без оцих пісень, какань, кремів, всякого цього на руку, ви можете обробити рану якісно вдома, охолодити, обробити там бетадіном, наприклад, і обмотатися гелевими
Угу.
Угу.
бинтами, і все буде добре.
Ярославе, питання болю. От воно болить, начебто все зробив необхідне, але заснути неможливо. Як знеболити?
Парацетамол. Єдиний доступний засіб у всьому світі, який гарно знеболює, це парацетамол. Більше нічого пити не треба, так як ми звикли, тому що подивіться, як в Європі, ніхто не продає ніяких таблеток, тому що просто хтось хоче. Бо це, мабуть, має якісь негативні наслідки. А парацетамол продається, от пити парацетамол. І якщо рану охолодити, а гелеві бінти допоможуть опік охолодити, то воно й не так болить, коли ти якісно охолодив.
Угу. Тобто, давай ще раз зазначимо, що у нас має бути в нашій аптечці і що треба використовувати при опіках.
Вода, якийсь антисептик на водній основі, бажано, що повідон йод або бетадін.
Холодна. Дивіться, холодна вода, але не дуже холодна, що ти сказав, що перепадів не було великих.
Да, не з холодильника, просто вода кімнатної температури, як з
Угу.
О.
крану холодна. І гелеві бінти в достатній кількості, щоб змінювати їх раз в 2 години.
Слухай, ну народні методи ж теж ніхто не скасовував. Давай занотуємо, хтось приєднався, бабусині, грубо кажучи, методи, або хтось там порадив, сметана, щось там іще, щось так далі.
Ще раз зазначимо, так, що не працює.
От диви, немає поряд парацетамолу, немає поряд аптеки, немає поряд гелевого бінта.
Олія, так. Угу.
Що можна зробити?
Вода.
Все.
Давайте з сьогоднішнього дня офіційно твердим рішенням скасуємо бабусині методи і все. Воно не спрацює, але давайте попробуємо.
Ого, оце заява. Ні, ну справді, ну ти на тому
<clears throat>
Вода
знаєшся,
Вода, вода, вода,
найкраще.
тому вода.
Угу.
вода, вода, без всяких жирів. Чому сметана, кефір і все інше стає легше? Бо воно холодне, крапка, все. Далі воно нагрівається, смердить, псується, забиває пори, все починає гнити і відбувається повний жах. Тому краще вода. Холодна вода так само знеболить, як і будь-який оце бабцин засіб.
Угу.
Слухай, багато разів ми говорили на цю тему.
Ох.
Я сподіваюся, що з кожним разом все більше буде глядачів будуть користуватися вже не міфами, як працювати з опіками, а все ж таки користуватися водою, такими гелевими пов'язками, якщо є можливість придбати, так, і без дешеві.
Вони дешеві, хочу сказати, гелеві пов'язки, вони дуже дешеві, там бинти, серветки до 100 гривень коштують.
Ага.
Вони дешеві.
Ну, для когось це не дуже дешево, знаєш, але, ну, щоб...
Можливо, але порівняно там з цінами, щоб ніхто не думав, що це там бинт буде коштувати там 500 гривень.
Угу. Угу.
Ну, десь 50 гривень, здається, коштує.
Ага, є.
Ось ще одна авторитетна людина, яка нам дала сьогодні знати, що робити в небезпечних ситуаціях. Опіклися, але вихід є. Ну, дай мені просто оцей бінтик, ви просто потримайте тактильно, тобі трошки, мені трошки, то тебе своя шкіра є, дай я просто.
Так приємно, а ну.
Воно реально таке приємне на дотик.
Так розклади вже тоді його, обмотайся чи що.
Да, супер, обмотайся.
Якщо після корпоративу голова болить, можна на голову
До речі, воно таке
О!
прикладати.
холодне, класне.
Ха-ха!
Ой, а воно ж так швидко
Бачиш?
В
От і
нагрівається.
дитини температура теж можна на
подружилися.
До
голову прикласти, буде
Я взагалі, от
речі, до речі,
охолоджувати.
відкриття,
до речі,
Варіантів
друзі, я не
клас.
використання дуже багато.
знав, що таке існує.
Клас. Слухай, я теж не знала.
Офігеть, клас. Супер. А воно ще відпадає трошечки, Люсь. Та ну чекай же.
Воно таке холодненьке, класне. Зараз.
Ой, а голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Вус був тільки що здивував, надихнув, обезпечив. Спасибі, Ярославе. Ми рухаємося далі. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.